Такої дикості не бачив цілий світ, десяткам тисячам перерваний політ. Церкви, музеї і пологові бомбити, вам як смертями цими, орки, жити? А драмтеатр маріупольський вам як? А все нажите у будинках на дурняк. Як капці, сука, твоїй жінці підійшли? А килими на стіни, на підлогу залягли? Як вам варенячка укропське, як сальце? Горілка наша вам по кишкам не пече? Щоб вам згоріли ваші киші все нутро, і весь ваш рід уже не змиє це тавро. Тавро ґвалтівників, злодюг, бандюг, скоріше б вже прийшов для вас каюк. За всіх убитих до десятого коліна хай буде проклята уся орда зміїна, хай трупи пахнуть українців вам до скону, і хай ним задихнеться той на троні, хай зняті хрестички з маленьких діточок спечуть вам тіло й душу до кісток. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде, народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде. А ми тую червоную калину ще підіймемо, а ми нашу славну Україну ще розвеселимо.